Це Польське радіо для України. Мене звати Світлана Мялик. Вітаю слухачів і глядачів програми «Ми у Польщі». Сьогодні ми будемо говорити про мову, про усі мовні питання, про інтеграцію української мови у Польщі і загалом за кордоном. І в нашій студії Павел Левчук. Пане Павле, вітаю вас.
Вітаю, добрий вечір.
Дуже рада бачити вас безпосередньо вже наживо в нашій студії в програмі «Ми у Польщі».
Дякую.
У вас дуже багато регалій, але всі вони пов'язані з мовою. От якщо вибрати одну найважливішу.
Так. Перш за все, мовознавець. <laughs> Мовознавець, науковий працівник Інституту славістики Польської академії наук.
Мовознавець, <laughs> так. Польської академії наук.
Так.
Як з'явилася от, власне, мова у вашому житті? Чому ви займаєтесь саме мовою? Тому що ви от один з тих людей, власне, я не знаю, є таке слово, які от борці за мову, так? Ви популяризуєте українську мову в Польщі, ви допомагаєте українцям інтегруватись в польське суспільство і вивчати польську мову. Тобто, якби знаючи і українську, вивчаючи польську, все ж таки залишатись українцем і в той же час інтегруватись, не асимілюватись, так я розумію. Все ж таки, як ви почали займатися мовою і чому?
Це дуже така цікава історія. Якщо ми повернемося до дитинства, то мені здається, в школі я не любив українську мову, я більше любив українську літературу. Зрештою, я тоді писав магнівську роботу з української літератури, і це було сценічне втілення роману Ліни Костенко «Берестечко» Рівненським обласним академічним музично-драматичним театром. І тоді я теж думав про полоністику як про момент такого вивчення мови, але теж потім переказування цих знань іншим. Тоді українська мова не знаходилася в такому спектрі моїх зацікавлень. І вже в Польщі...
Це ви говорите про те, як ви народились в Україні?
Так. І коли я вже в Рівному, і коли я приїхав до Польщі і вчився вже в Ягеллонському університеті, там не було чіткої такої, знаєте, чи мовної, чи літературної спеціалізації.
В Рівному, так?
Зрештою, працю ліцензіатську бакалаврат я писав з літератури, з Міхала Чайковського, і, можливо, навіть продовжував цю частину, але магістерські студії з викладання польської як другої іноземної не давали можливості писати магістерської роботи з літературознавства.
Як цікаво.
Цього не було. Можна було писати або з мовознавства, або з методики викладання. Якось та методика...
Тобто сама доля вас, так би мовити, підштовхнула на цей шлях.
Так. <laughs> Я хотів іти на викладання польської як іноземної. Це, зрештою, були єдині магістерські студії, які тоді мали кваліфікаційну розмову, іспит з іноземної мови. Тобто це було набагато Серйозніша вступна кампанія, ніж ту, яку пропонували інші спеціальності в Ягеллонському університеті. І тоді я почав займатися білінгвізмом. Спочатку українсько-польським, потім тримовністю, ну куди ж ми без російської. І в цьому контексті далі, власне, українська мова залишалася тим об'єктом, який був разом в системі цієї багатомовності, однією з цих речей. Але пам'ятаю, колись це був, по-моєму, коли ми говорили з моїм покійним професором про анкетні дослідження, і тоді професор звернув увагу, що всі полоністи зазвичай, коли пишуть про білінгвізм польсько-іноземний, менше акцентують увагу на ту другу мову, їх більше цікавить ситуація польської мови. Натомість я от так ставив такий якби знак рівності між цими мовами, і це було тим іншим, що дозволяло теж дивитися на розвиток української мови. І ще перед 22-м роком я думав про працю, яка б говорила про вивчення польської мови, інтеграцію власне, українських студентів в польську систему освіти. Але 22-й рік змінив плани, і тут з'явилося, власне, чітке виразне бачення того, що ми мусимо поговорити про перехід з російської на українську. Я не бачив таких досліджень в Україні. Те, що навіть потім з'являлося, це було те, що стосувалося ситуації до 22-го року.
Ну, з 22-го року, з часу повномасштабної війни Росії проти України, акценти дуже змінилися, і, зокрема, щодо мови.
Так, але ті дослідження, які публікуються ще надалі, це дуже часто теж речі, які стосуються до воєнного так званого періоду. Натомість я тоді поставив на сучасність, ну і потім, бачучи, що ми не отримаємо найближчим часом програм викладання української як іноземної, то я вирішив, що я це зроблю.
Треба робити, треба робити.
<laughs> Я це зроблю, якщо хтось інший не може, це треба.
Так. Так. Ми зараз до цього повернемося. Я все-таки хочу запитати, чому ви Польщу обрали? Тому що ви пов'язали своє життя спочатку, це було навчання в Польщі, так? І потім
Я чомусь завжди думав про перспективу. Перший раз я приїхав до Польщі, мені тоді було 8 років чи 9, і з тої пори якось так...
це було з кимось ви, чи це був табір, що це було таке?
Це був табір, мені здається, і від того моменту я завжди так думав про те, що я хочу вчитися в Польщі. І тим університетом, про який говорили, про який мріяли тоді в Україні, був Ягеллонський університет, відомий, і чому ні, і пам'ятаю ще Перед тим в мене був річний підготовчий курс в Любліні в університеті Марії Кюрі Склодовської.
Ягеллонський університет в Кракові.
Я пам'ятаю, що інші спеціальності їхали до Кракова, бо Ягеллонський університет вже тоді хотів кваліфікаційну розмову. Вони хотіли познайомитися особисто з кожним кандидатом і сказати, підходить він чи не підходить. І всі поверталися.
А з мовою як? З польською було?
Ну, я приїхав вже на досить доброму рівні володіння польської мови. В мене була...
Ну, не треба був державний сертифікат з польської на той час.
А в мене був річний підготовчий курс.
А, бачите, <laughs> у вас козирі.
<laughs> Так, в мене був річний підготовчий курс. Ну, тобто в мене, напевно, були проблеми з писанням. Письмовий код це був той мінус, який був тоді, і який треба було, власне, поповнити.
Я знаю, що у багатьох українців, які вивчають мову, письмо складніше.
Так, це письмо, взагалі письмо і навіть рідною мовою, першою мовою, це теж проблема в багатьох випадках, і тому це, власне, було. І пам'ятаю, як всі поверталися з Ягеллонського університету з нічим. Я кажу, а я поїду. Я поїхав, пам'ятаю, тоді вже нині покійний 17, продекан професор Єжи Яжемський, який дуже любив Дрогобич і Шульца.
Це вам було скільки?
Він говорив навіть тоді про сучасну українську літературу, ми говорили, і він сказав, що, на його думку, не повинно бути мовних проблем, а іншу частину треба було вивчити. Так як всім студентам. І я пам'ятаю, на цій спеціальності було 150 поляків, і я 151-й.
І ви, виходить, що один українець?
Так, так.
Нічого собі. Це знаєте, от той хлопчик 8 років, який вперше приїхав до Польщі, і вже юнак 16-17 років, який здійснив цю мрію, так?
11 років після того приїду, чи 10. Так, це, ну, якось, я пам'ятаю, що це було, зараз важко якось це оцінювати, але це була мрія, і вона здійснилася.
Мені здається, що наші мрії, це треба їх розглядати. Мрія – це мета, так? А мета – це ціль.
Угу.
І просто треба до неї йти.
І ти, так, безумовно.
Так. Якщо б от озирнутися назад, чи все ви зробили, чи все зробила, наприклад, Україна, що не зробила для того все-таки, щоб от українська мова була такою мовою, от і в Польщі, зокрема, яку б поважали, яку б хотіли вивчати, яка була популярна.
Мені здається, що до 22 року
От до 22-го року, тому що потім акценти, як я кажу, змінилися.
проблема полягала в відсутності, розумієте, такого бачення потреби міжнародного визнання. Це власне, 2016 рік, я пам'ятаю, я тоді проводив дослідження у Львові, між іншим, і тоді МІОК з Львівської політехніки запросив професора Мідунку на конференцію «Українська мова в світі».
Угу.
І професор написав, що приїде до Львова, це була наша єдина з ним подорож в Україну, він раніше теж їздив, але що приїде разом зі мною, я тоді якраз був у Львові, ми говорили, і ми говорили тоді ще в 16-му році, Україні потрібно вступити до АЛЬТЕ. Україні повинні бути програми, система сертифікації згідно з європейськими. Всі красиво послухали, всі погодилися, записали це в ухвалу після конференції, і на тому питання закінчилося.
А чому так? Це таке відчуття якоїсь меншовартості, що... Але ж все-таки українська мова – це давня мова з витоками своїми, яка заслуговує на те, аби бути і в світі, і в Європі.
Українська мова
Чому?
не бачили потреби. Це було таке парадоксально, розумієте, те, чого я не розумів. Те, чого я, можливо, навіть зараз частково не розумію, чому так робиться.
Угу.
Ми звикли в Польщі, ми кажу, бо я закінчив польський університет, до того, що якщо чогось нема, то ми це робимо, ми не боїмося пропонувати, ми не боїмося теж брати на себе відповідальності за речі, які, можливо, не вийдуть. Так? Тобто от в цій системі
Ну, мені здається, тут, знаєте, в історичних оцих речах, мабуть, питання, тому що Україна довгий час була під окупацією Совєта, Польща менше, і Польща більш така вільна в цих от прагненнях і можливостях.
Польща менша, але... Так, але мені здається, що українська мова, вона розвивалася. Такі, скажімо, першим такою хвилею. Першою була, напевно, помаранчева революція. Бо коли я пам'ятаю, україністика в Ольденбурзі почали викладати українську мову в 2004 році, так?
Угу.
Тобто тут щось трапляється. Інші речі, тобто поступово йшла система навіть самої українізації. Я пам'ятаю Миколаїв, коли я приїхав в 2016 чи 2017 році перший раз як екзаменатор на сертифікаційні іспити з польської як іноземної, і Миколаїв перед ковідом. В мовній сфері це вже були два різних міста. Там з'явилося набагато більше української мови. Так, тобто це вже було, вона часами була штучна, тобто десь завчені фрази і так далі, які ми чули, але все одно це вже була інша зміна. Натомість не було такого бачення, яке з'явилося після 22-го, наприклад, необхідності перебування українців в закордонних університетах. Так, всі мої, можливо, не всі, але переважна більшість моїх професорів з Ягеллонського університету, вони завжди викладали десь за кордоном, починаючи від професора М'ядунки, який об'їздив весь світ, крім Африки, і був візитуючим професором в Стенфорді, третій університет світу.
Угу.
Так, тобто людина бачила і потребу, коли ми були на магістерських студіях, Великобританія впроваджувала польську мову на матурі, на цьому підсумку на закінченні школи. І професори літали кожен другий вікенд до Лондона, бо треба було готувати екзаменаційні комісії. Так, тобто вони бачили цю потребу, якої, коли ми говорили про українську мову, то тоді цього не було. Це з'являється в 22-му році, але теж, коли ми зробили курси української мови для поляків в Інституті славістики, і майже всі стипендисти мусили викладати українську мову, хіба що хтось добре знав польську, то тоді викладав польську, то ми зіштовхнулися з проблемою, що хтось може бути професором української філології, який ніколи не викладав української мови як іноземної. Не було такого бачення. А коли
Ну і має ж бути програма, так?
програми були вже на той час вже були навіть підручники, і можна було обрати з чогось.
Тобто,
Тобто це не був один єдиний підручник, їх вже було багато. Але це надалі залишався такий трошки напрямок, чи не цікавий, що в польській лінгвістиці теж це було. Говорили, що методика викладання польської як іноземної – це трошки така якби проблема, це можна не це, але в переважній більшості мої професори мовознавства з Ягеллонського університету, вони всі мали досвід викладання польської як іноземної. Чи у Франції, чи в Великобританії, чи хтось, професор Ліпінська роки жила в Австралії.
ну так, а тут зараз з цим виходить проблема.
А тут, виходить, в 22-му році вони кажуть, ми можемо викладати, нема питань. Дайте нам підручник і навчіть нас це робити. В цьому полягала проблема, що методично були великі проблеми. Ми досі мучаємося з тим, так, я наполягав на тому і говорив це відкрито Ірині Андріївні Верещук, що ми повинні вступити до АЛЬТЕ. Ірина Андріївна вимусила на національній комісії, що ми вступили в АЛЬТЕ.
Ви ж поясніть, що таке альте, хто не знає.
АЛЬТЕ – це міжнародна організація, яка об'єднує екзаменаторів мов як іноземних. Вони теж мають свій аудит, свої додаткові зустрічі, де вони вчать, як це повинно виглядати, щоб і ми маємо, так, але ми досі не маємо сертифікації української як іноземної. Не можна в практиці здавати іспити, можна у Львові, Львівському університеті, але не можна отримати державний іспит, можна отримати іспит на рівень володіння мовою, але це не іспит з української як іноземної. І ця законодавча частина далі більше року вона мучається. Тобто тут багато проблем.
Ви знаєте, да. От ми зараз з вами говоримо про такі питання якби технічні, так, трохи бюрократичні, І це, мені здається, має бути не лише на рівні суспільства, а на рівні держави, тому що це має бути державна політика, тому що мова – це теж це мовний фронт, зараз тим більше в умовах війни Росії проти України.
Угу.
І завдяки тому, що українською мовою з'являється більше, вона буде витісняти російську, тому що не було альтернативи до того, наприклад, в людей, які і хочуть і діти вивчати українську мову. А є такий, знаєте, от рівень просто людей, і ми бачимо, от простежуємо, власне, як це все відбувається, коли родини воєнних мігрантів, а виїхало з початку війни повномасштабної мільйони, зараз в Польщі, ми знаємо, це десь приблизно мільйон залишилось, так? Але інші родини поїхали, матері з дітьми переважно, а це діти маленькі, або це школярі, або це ті підлітки, які вступають і так далі. Тобто якраз от люди в такому віці, коли вони вивчають мови, коли вони обирають свій шлях у житті. І тут оцей важливий момент, коли от дітки, навіть, я вам скажу по моїх племінниках, які приїхали з початку повномасштабної війни, як вони потрапили в польський садочок, наприклад, і як вони оці перші слова вивчали польською, як відбувалася от така мішанина в розмові дитини, яка і польські слова, і українські слова, там англійською трохи знала, і це було так, знаєте, зараз я бачу з тих дітей, які вже третій, четвертий рік живуть, українські діти-мігранти тут, вони прекрасно володіють польською мовою. І вони навіть говорять, тому що друзі вже поляки, польське ком'юніті, польське суспільство, тобто і поступово українська, вона відходить.
Тут
Як, скажімо так, щоб і чужому навчатись, і свого не цуратись, не забувати, як це зробити? От скажіть, на державному рівні, щоб це було на рівні суспільства. От є якийсь рецепт?
перша якби система – це інтерференційне мовлення, коли входить нова мова досить активно, і це нормально. Якщо ми робимо помилки, це означає, що йде процес опанування вивчення мови. Так, тобто далі польська дидактика, польська як іноземний, вона була дуже добре підготовлена до цієї ситуації. Там було розпорядження, але методичних нових речей не було введено. Це все було готове. Коли діти, які з Польщі, з Німеччини, з інших країн повертаються в Україну, їм переписують всі оцінки, крім української мови і літератури. Але немає програми, яка б говорила, як наздогнати оцю різницю.
Так, так.
Я про це говорив, міністерство говорить, що вони нібито вже готові, але так, щоб це зробити.
Щоб в якомусь оперативному режимі це зробити, так?
Тобто теоретично щось є, але практично ми поки що не бачимо цієї різниці.
Бо багато ж повертаються родин.
І тут, власне, ми мусимо пам'ятати, що мусить бути те середовище українське, яке буде допомагати дитині далі віднайти себе також і в українському середовищі. Тому що мовна компетенція – це не є ситуація, де кожна мова має свою окрему поличку, так? Вона є разом. Це сума всіх мовних досвідів, навичок і так далі, які разом перебувають. І тому цей рецепт – це також можливість спілкуватися своєю мовою, можливість далі розвивати свої мовні компетенції, щоб не сталося процесу так званої фосилізації, коли компетенції заморожуються і далі вже не йдуть, а тільки зменшуються.
Так. Тобто це фактично двомовність, це нормально, так, зараз?
Двомовність на сьогоднішній день в світі – це норма. Вважається, що одномовність – це вже відхилення від норми.
Це норма. Тобто, як кажуть, що ми маємо знати мову свою, ми маємо знати мову держави сусідньої, так, глобальну і мову сусідньої держави, яка є партнером, так, партнером.
Глобальну мову і мову, так, і мову держави, з якою ми співпрацюємо. Так, з якою ми співпрацюємо.
Тобто навіть три мови це має бути, це нормально.
Так, європеєць, пересічний європеєць повинен знати три мови.
Три мови. Що стосується от програми навчання української мови, вивчення української мови як другої іноземної для початкових шкіл і ліцеїв. Ви ота людина, яка взялась за це, взялась серйозно, зробила цю програму разом з колегами. Ми про це розповідали в наших ефірах і в програмі «Я в Польщі», і в інших також колеги мої. Зараз ви цю програму стараєтесь популяризувати, так, щоб вона вкорінилася, скажімо так, у Польщі. Після нашого ефіру ви їдете одразу до Гданська.
Так.
Так? Перед тим програма була презентована Варшава, Краків, Вроцлав.
Краків і Вроцлав.
Так?
Так.
Далі після Гданська ще у вас шлях.
В жовтні ще будуть дві презентації в Катовіцах і в Жешові.
Тобто оці презентації, як вони впливають на те, що от ця програма буде поширюватися? Хто приходить на ваші презентації і хто, власне, от є тими людьми, хто може її от реально на практиці впровадити?
Приходять вчителі, які зацікавлені викладанням української мови. Приходять, в Вроцлаві, наприклад, була міжкультурна асистентка, яка приїхала більше 100 кілометрів, щоб зустрітися, і вона, наприклад, була першою міжкультурною асистенткою, яка мені сказала, от в мене є 2 години української мови, я займаюся з дітьми от в рамках тих моїх обов'язків, які я маю українською мовою. Приходять батьки, які теж зацікавлені. В Кракові, в Варшаві була пані з Любліна, яка спеціально приїхала, щоб теж поговорити про українську мову і про можливості викладання в Любліні. В Кракові були люди, які десь там аж за Катовіцями, тобто теж близько 100 чи навіть більше 100 кілометрів витратили.
Бачите, які є свідомі люди, які долають кілометри.
Так, люди, які приїжджають, але ми повинні почати поговорити перш за все з батьками.
Все залежить від того, наскільки батьки будуть свої заяви, ці декларації писати, що вони хотіли би, щоб українська мова з'явилася. Так, програма теж стала поштовхом не тільки до української, як іноземної. Наприклад, мені говорили про один двомовний клас, який зробили в одному з ліцеїв, і кажуть, що там директор поляк довгий час вагався, а власне, коли вийшли програми, йому показали, він каже, добре, робимо. Десь почали говорити, що якщо не вистачає, то, можливо, директор школи напише заяву до міського, до ради міста з проханням виділити, наприклад, гроші на додаткові години з української. Тобто це не йшло про українську як іноземну, але, наприклад, про додаткові заняття. Тобто ми почали серйозно говорити про присутність української мови в польських школах. Не тільки в школах, які є, власне, які ми звикли називати українськими так званими, так, які є, які діють і де ми розуміємо, що це є, але ми теж, але це скільки, якщо разом цих дітей зберемо, я не знаю, 10 тисяч, ну може до 15, скажімо. Натомість в самій польській системі є 200 тисяч українських дітей, так, тобто це можливість, яка огортає так насправді всю державу, і тут ми єдині, тому що в Німеччині, де є українська мова, це теж окремі землі. У Франції це теж 4 опорних пункти, так, які є. Натомість ми можемо це вже впроваджувати на території всієї держави. І зараз я хотів би зібрати середовище вчителів, середовище теж міжкультурних асистентів, які були б готові, щоб у майбутньому ця програма розповсюдилася. Можливо, і інші будуть програми.
Тобто ініціатива батьків. Це зараз ключове.
Так, тут ключове вчителі, асистенти, які так, і безумовно директори шкіл.
І далі вже вчителі, міжкультурні асистенти – це ті провідники, які можуть цю програму втілити.
Ми мусимо теж інформувати директорів шкіл, по-перше, що така можливість існує, по-друге, що ми маємо пропозицію програми, і по-третє, що інші школи вже це зробили, тому що кожна інновація – це теж, ну, персональна відповідальність директора школи, і дехто не хоче брати на себе такої відповідальності.
Ну, це зрозуміло.
Ми теж повинні це розуміти.
Тут треба, мені здається, пояснювати, да, і говорити про важливість.
Так.
А скажіть, от з вересня в яких школах Польщі, в яких ліцеях вже ця програма запрацювала? Є такі?
Є такі ліцеї. Я не буду через величезні причини, власне, хейту на ці навчальні заклади, які вже відбуваються, називати їх.
А є хейт через програму?
Є хейт, так. Не і через програму, і через школи, які відкрито говорять, що вони запроваджують, це залишається. В суботу в ТФЛП Інфо була програма «Справдзам», де теж частина її була «Справдзами», де була теж її частина присвячена, власне, програмам, де був мій коментар, де був також коментар речника Міністерства освіти Польщі, який говорив, що це нормальна ситуація, що така програма має право існувати, що МЕН її не затверджує, не опінює, бо рішення приймає директор конкретної школи разом з педагогічною радою. Був також лист на Фейсбуці, який потім був дуже блискавично поширений нашого посла, пана Василя Боднара, за що йому дуже дякую, де він теж писав, що так насправді іншим можна, а нам ні. І до нього віднеслося також на Міністерство закордонних справ Польщі, яке сказало, що вони це підтримують. Тобто, мені здається, що ця напруга, дай Боже, щоб опадала в цій сфері, але на сьогоднішній день є навчальні заклади, і є навчальні заклади, які говорять про українську мову в дещо іншому вимірі, але програма стала поштовхом до того, щоб вони заговорили взагалі про викладання української мови в польських школах.
Російська мова, як вона на цьому фоні може відійти, скажімо так? От посунути українська мова може російську?
Може, безумовно буде, тому що переважна більшість тих дітей, які обирали після 22-го року, це були, власне, діти з України.
Як?
І обираючи російську або в ситуації, де дитина якби ще мала вчити німецьку, то це одночасне вивчення трьох іноземних мов. Це важко, бо вивчати треба польську, треба вивчати англійську, ще до того доходить німецька. І вони обирали, власне, російську, щоб легше було в такому якби плані. Тому тут, напевно, поява класів або можливість викладання української як іноземної означатиме автоматично зменшення, принаймні для українських дітей, напевно, викладання російської мови.
Ну, я тут думаю, що може бути хейт і стосовно вас, чи не було такого ще?
Різні випадки були.
Різні, так?
Так.
Ну, я думаю, що ми в наших програмах будемо чим більше розповідати про програму, також робити таку інформаційну підтримку, тому що це надзвичайно важливо зараз, тим більше в умовах повномасштабної війни Росії проти України. Пане Павел, вже на сам кінець хочу вас попросити, щоб ви, як мовознавець, людина, яка знає про мову українську і польську все, так, і щоб ви, можливо, допомогли, підказали, як краще опановувати, як краще вивчати. Бо, наприклад, багато українців вже вивчили польську мову за ці 3,5 роки, але, наприклад, є акцент. Я вам чесно скажу, що я свого акценту не соромлюсь, тому що я думаю, ну, це ж нормально, коли є акцент, головне, щоб мене розуміли. А акцент є, бо я українка, яка вчить польську мову, тому що поважає Польщу, тому що хоче говорити однією мовою з польським суспільством.
Хочу, щоб мене розуміли, і навіть з такої оцінки вдячності за те, що Польща робила і робить для України, мені здається, це важливо вивчати мову держави.
Безумовно, так.
Все ж таки, як от позбутися цього акценту, як тим людям, яким важко вивчати, от, можливо, ви дасте якісь поради?
І відносно акценту, в певному моменті акцент залишається. Якщо мову опановують в дитячому віці, так, тоді є можливість повністю позбутися акценту, все одно акцент буде, але, розумієте, треба відходити від стереотипності. Те, що хтось говорить акцентом, з акцентом це не є проблема. Якщо його розуміють, якщо є власне добра мовна компетенція, також граматична компетенція, тобто тут це набагато, набагато більш важливіше. Натомість, щоб для тих навіть, хто не має часу, чи бажання, чи грошей на те, щоб вивчати польську мову, взяти собі за правило хоча б півгодини на день слухати польські медіа. Це дасть можливість почути радіо, так, польське радіо теж, тобто є багато каналів, щоб...
А я скажу, можна слухати польське радіо, багато каналів. Я слухаю польське радіо 24, наприклад.
Ну, от, власне, їдучи десь на роботу, повертаючись з роботи, просто собі вімкнути і почути. Дуже часто ми набуваємо мову в натуральній комунікації. Ця натуральна комунікація, вона дуже важлива. І коли вона є, то ми дійсно можемо вивчити мову або вивчити окремі слова, які нам даються важко, власне, в моменті того, коли ми слухаємо, повторюємо. Є також на Ютубі фільм «Учmy się polskiego», є інші, безумовно, і програми, які можна використовувати для вивчення і повторення. Це момент, який буде надалі відбуватися, але позитивним моментом є хоча б, якщо не півгодини, то 15 хвилин, хоча б в дорозі до роботи чи з роботи, і читати, і пробувати читати, пробувати, так, не боятися, так, навіть якщо неправильно, то це все одно помилка, це інформація, що відбувається процес вивчення мови.
І читати, і читати ще, так? І не боятися. Мабуть, от треба оцей страх подолати свій. Не помиляється той, хто нічого не робить.
Треба. Тоді нічого не робить, безумовно.
Пане Павел, спасибі вам, доцент Інституту славістики Польської академії наук, мовознавець Павел Левчук був сьогодні гостем програми «Ми у Польщі».
Дякую.
Ми говорили про мову, про українську мову, про польську мову, про інтеграцію. І я думаю, що пан Павел обов'язково завітає до нас іще, коли ви будете у Варшаві.
Безумовно, дякую.
Будемо вас чекати і завжди раді бачити.
Дякую.
З вами була Світлана Мялик. І нагадаю, що записи цієї та інших програм можна знайти на сайті Польського радіо для України. Також дивіться нас на YouTube-каналі. До зустрічі!